Шостий клас. Творення прикметників, перехідприкметниківвіменники, особливості творення присвійних прикметників. Пригадуємо способи творення слів. Прикметники утворюються префіксальним способом. Наприклад, ми додаємо префікс «не», утворюється недобрий. Це префіксальний спосіб. Суфіксальний спосіб. Від прикметника тихий з допомогою суфікса «еньк» утворюється інший прикметник тихенький. Префіксально-суфіксальний. Від іменника талан з допомогою префікса без та суфікса н ми утворюємо прикметник безталанний. І спосіб складання. Від двох слів правий берег ми утворюємо складний прикметник правобережний. Потренуймося. Визначаємо способи творення прикметників. До хатинки префіксальний спосіб ми відправимо прикметники. Праісторичний, презлий та ультрашвидкий. До хатинки суфіксальний спосіб творення ми відправляємо такі прикметники. Левиний, здоровенний та козацький. До хатинки префіксально-суфіксальний спосіб творення ми відправимо слово безмежний, утворено від слова межа, та надбрівний, утворено від слова брови. І у нас залишилася хатинка спосіб творення складання. Туди ми відправимо слово жовто-блакитний та молочно-кислий. Пригадуємо п'ятий клас. Утвори прикметники за допомогою суфікса «ськ». Париж, паризький, Галич, галицький, чех, чеський, Нью-Йорк, нью-йоркський та казах, казахський. Отже, згадуємо правила. Якщо основа слова закінчується на г, ж, з, і ми додаємо, і ми утворюємо від такого слова прикметник з допомогою суфікса «ськ», то відбувається чергування, і у нас виходить суфікс «зьк», паризький, наприклад, празький, воронезький. Якщо основа слова закінчується на к, ч, ц, і ми утворюємо від такого слова прикметник з допомогою суфікса «ськ», то у нас виходить цьк, наприклад, галич – галицький, козак – козацький. Якщо ж основа слова закінчується на х, ш, с, і ми утворюємо від такого слова прикметник з допомогою суфікса «ськ», то прикметник буде сік, наприклад, чех – чеський, балхаш – балхаський. Звичайно, є винятки, і серед них нью-йоркський та казахський.
Поговоримо про емігрантів. Країна – іменник та країна – прикметник. Ми писали контрольну роботу. Роботу яку? Контрольну. Контрольну – це прикметник. Якщо ми заберемо слово «роботу», то у нас вийде речення. Ми писали, що контрольну. І в цьому реченні слово «контрольно» вже стане іменником, адже, він від... адже слово відповідатиме на запитання іменника. Що писали? Контрольну. Наступне речення. Мені подарували мобільний телефон. Мені подарували телефон який? Мобільний. Слово «мобільний» – прикметник. Мені подарували мобільний. Мені подарували що? Мобільний. І в цьому реченні слово «мобільний» вже відповідає на питання «що» і перемістилося до країни іменника. Діти з нетерпінням чекали вихідного дня. Якого дня чекали? Вихідного. Слово «вихідного» – прикметник, адже відповідає на запитання «якого». Але якщо ми відкинемо слово «дня», і у нас буде речення «діти з нетерпінням чекали вихідного», то слово «вихідного» відповідатиме на запитання іменника «чого» і теж стане іменником. Отже, прикметники можуть переходити в іменники. Це ще один спосіб творення. Прикметник, який переходить в іменник, відповідає на запитання іменника «хто що?». Прикметник, який переходить в іменник, у реченні може бути підметом або додатком. Наприклад, мама співає колискову пісню, слово «колискову» означення яку пісню колискову, і мама співає колискову, що співає колискову – додаток. Військовий чоловік зупинився біля станції. Чоловік, який військовий, це буде означення, і в наступному реченні слово «військовий» буде підметом. Військовий що зробив? Зупинився біля станції. Пригадуємо. Квітка може бути красивою, це якісний прикметник. Квітка може бути лісовою, це відносний, і квітка може бути оленчиною, це присвійний прикметник. Сьогодні ми говоритимемо про творення присвійних прикметників. Присвійні прикметники відповідають на запитання чий, чия, чиє, вказують на приналежність особі або тварині. Наприклад, вінок чий Оксанчин, рюкзак чий Сергіїв.
Відносні чи присвійні прикметники: батьків капелюх, батьківський комітет, Шевченкова поема, шевченківський стиль, лікарова порада, лікарська діяльність, материна сумка, материнський погляд. Перша колонка – це присвійні прикметники, а друга колонка – це відносні, адже зазвичай присвійні прикметники не мають суфікса «ськ». І тому капелюх чий батьків, поема чия Шевченкова, порада чия лікарева, сумка чия материна. Як утворюються присвійні прикметники? Присвійні прикметники утворюються від іменників першої відміни мама мамин, Марія Маріїн, від іменників другої відміни батько батьків, Юрій Юріїв, від назв тварин вовк вовчий, змія зміїний. Отже, від іменників першої відміни утворюються прикметники з допомогою суфікса «н», якщо основа слова закінчується на приголосний, крім «й». Микола – Миколин, Таня – Танин. Якщо основа слова закінчується на «й», Надія – Надіїн, то додаємо суфікс «їн» – Валерія – Валеріїн. Подивіться на транскрипцію слова «надія» і бачимо, що основа слова закінчується на приголосний «й» і закінчення «а». Це позначається буквою «я». Від іменників другої відміни теж, якщо основа слова закінчується на приголосний крім «й», то ми додаємо суфікс «ів» – Дмитро, Дмитрів, жіночий рід Дмитрова і Дмитрове. Якщо основа слова закінчується на «й», ми додаємо «їв» – Сергій, Сергіїв, Сергієва, Сергієве. Тут відбувається чергування, коли ми утворюємо форму жіночого та середнього роду. Ів чергується ов, Дмитрів, Дмитрова, Дмитрове, а їв чергується з єв – Сергіїв, Сергієва, Сергієве. Від назв тварин теж утворюється багато присвійних прикметників. Якщо основа слова закінчується на приголосний, крім й, ми додаємо суфікс «ин» – орел – орлиний, бджола – бджолиний. Якщо основа слова закінчується на й, змія, змія, буде їн, зміїний, соловей, солов'їний. Але решта присвійних прикметників назв тварин справді творяться по-різному. Може бути лисячий, собачий, лелечий.
Присвійні прикметники повністю зберігають особливості написання іменників, від яких вони утворені. Тобто м'який знак, велика літера. Слово Наталка без м'якого знака, і тому Наталчин, присвійний прикметник, також не має м'якого знака. Ненька, ненчин, дядько, дядьків, Галька, Гальчин. Тут є в іменниках м'який знак, відповідно, присвійні прикметники теж матимуть цей м'який знак. І бачимо Наталка з великої літери, Наталчин теж з великої, Галька з великої, Гальчин з великої літери. При творенні присвійних прикметників також можливе чергування. Ольга – Ольжин, свекруха – свекрушин, сестричка – сестричин, лисичка – лисичин. Утвори присвійні прикметники. Марія, Марійка, Маруся, Маруська, Ірина, Іра, Іруся, Іруська. Марія, Маріїн, Марійка, Марійчин, Маруся, Марусин і Маруська, Марусчин. Ірина, Іринин, Іра, Ірин, Іруся, Ірусин і Іруська, Ірущин. Запишіть словосполучення, виправивши помилки. Миколів зошит, Сашковий ноутбук, Ольгине плаття, Анатолійова ручка, Юлін пенал та Оленкині туфлі. В українській мові від іменників першої відміни, а Микола – це іменник першої відміни, не можна утворювати присвійні прикметники з допомогою суфікса «ів». Це друга відміна. Отже, Оксанин зошит, Миколин зошит, Катеринин зошит, Микитин зошит. Сашковий ноутбук. Від іменників другої відміни Сашко, Богдан, Петро, наприклад, Роман, ми не можемо утворювати присвійні прикметники з допомогою ов. Ів додається Сашків ноутбук, ноутбук, Петрів ноутбук, Романів ноутбук. Ольгине плаття. Зрозуміло, що тут відбувається чергування, і правильно буде не Ольгине, а Ольжине плаття. Анатолійова ручка. Анатолій – це іменник другої відміни. Ми додаємо суфікс «їв». Анатоліїв. Коли ми вживаємо це слово у формі жіночого роду, то буде у нас Анатолієва. Там відбувається чергування. Сергіїв, Сергієва. Олексіїв, Олексієва. Юлін пенал. В українській мові не утворюються присвійні прикметники з допомогою ін. Правильно буде Юлин пенал, Танин пенал. І, звичайно, не Оленкині туфлі, а Оленчині туфлі. Тут відбувається чергування.
І наостанок рефлексія. Знання, отримані на уроці, мені пригодяться. Я задоволений, задоволена своєю роботою. Мені було цікаво і мені було зрозуміло все.